Сьогодні близько 15 години 20 хвилин російські військові з застосуванням літака Су-34 з населеного пункту Дубове Белгородської області Російської Федерації здійснили масований обстріл міста Харкова. В цьому випадку вони застосували керовані авіаційні бомби, а саме ФАБ з УМПК. Саме ці 5 керованих авіаційних бомб влучили в чотирьох районах міста Харкова. Це в Київському, Слобідському, Немишлянському та індустріальних районах. Всі ці 5 авіаційних бомб влучили в цивільні об'єкти, два з яких влучили на відкриту місцевість двох парків відпочинку, де на той час перебувало багато цивільних осіб, серед них дітей. На даний час нам відомо про чотирьох цивільних осіб, які загинули. На жаль, серед них є одна дитина, їй 14 років. Крім того, 38 цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Серед них, на жаль, близько 20 цивільних осіб на даний час перебувають у тяжкому стані. Зараз ми знаходимося з вами в індустріальному районі, де керована авіаційна бомба влучила в 10-й поверх 12-поверхового житлового будинку. Ви можете побачити, що це район житлової забудови, тут ніяких військових об'єктів нема, тут мешкають цивільні люди. Зараз ще йдуть пошуково-рятувальні роботи, можливо, під завалами ще є люди постраждалі. На даний час слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.